Доброго дня, ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Приїхали сьогодні в Нідерланди і забираємо під замовлення. Купили для людини ось такий автомобіль. Це є Honda C R V дві тисячі сімнадцятого року на механічній коробці передач, один і шість дизель в гарній максимальній комплектації. Даний автомобіль має дуже гарний яскравий темно-сірий колір, без єдиного підкрасу, на гарних легкосплавних дисках. Салон у нас де комбінований, потім більш детальне відео закину вже про даний автомобіль чуть-чуть пізніше. Зараз загружаємо його і будемо його доставляти для того, щоб доробити всі основні документи на експорт. Тобто будемо робити, затаможувати автомобіль і робити всі потрібні документи, які нам потрібні для того, щоб ми переїхали на, тобто приїхали в Україну. Ось так виконується погрузка автомобіля. Давай, давай, ще пів, давай, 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 ще, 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 ще двадцять сантиметрів, давай, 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 давай. Все, стоп. Ось, провели загрузку, зараз ховаємо лапи, чіпляємо лавету і будемо їхати для подальшої, подальшого оформлення. Всіх, кого цікавлять будь-які автомобілі, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось так у нас виглядає салон автомобіля. Ось такі сидіння у нас тут комбіновані, шкіра з алькантарою на механіці. Автомобіль дійсно в хорошому ідеальному стані, дуже малий пробіг, сімдесят сім тисяч оригінального пробігу. Ось таке коротке відео. На даний момент знаходимося в Нідерландах. Кого що цікаве, телефонуйте, підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал. Всім, всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео.